Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Небесний Отче, владарю царств невидимих, святитель життя, оживителю душ, початку і кінцю наших днів, поклоняємося Тобі в скрушеності серця, перед сяйвом величі Твоєї, відкриваємо перед Тобою наші душі, як книгу зі змішаними листами праведності та гріха. О, незмірна ласка, що омиває плями душевні, наші діти, напишіть імена та прохання в коментарях, стоять перед Тобою, мов квіти у ранковій росі, очікуючи живильного світла Твоєї милості, як глина в руках гончаря, так хай будуть вони у Твоїх руках, Господи, покірні й віддані, даруй їм покаяння, таємний ключ до царства Твого, щоб вони могли розблокувати двері своїх сердець, зачинені гріхом, нехай відкриються їм обійми Твоєї милості, якими Ти приймаєш заблудлого сина, що повертається в обійми Отця. Благослови їх, Святий Духу, з Твоїми дарами, мудрістю і розумінням, радою і силою, знанням і благовінням, щоб вони могли пізнати і виконати волю Твою, зберегти віру в Тебе і воскреснути в благодаті. О Христе, наш Спасителю, що духом підносиш, відведи їх від тернистих стежин гріха до зелених лугів спасіння. Господи, в Твоїх руках ми, як піски в годиннику, що вимірює невідомий нам час. Вчини так, щоб кожна частка їхнього буття була насичена Твоєю благодаттю, щоб у серцях їх вічно горів вогонь віри і надії. О Боже всемогутній, що наділяєш кожну зірку на небі своїм промінням, засвіти їм дорогу життя, щоб вони могли йти не у темряві, а в світлі життя, яке Ти є, відомий і невідомий, видимий та невидимий, Отче, Сину і Духу Святий, в одній Троїці нероздільній, Тобі подаємо наші молитви, величаємо і благословимо. Вічна слава Тобі, що живеш і царюєш на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душі та тіла, перед обличчям Твоїм низько кланяюсь, з глибокою вірою, надією та смиренністю, через неосяжну милість і незмірну благодать, якою Ти обдарував нас, кажу: слава Тобі, Господи, відкриваю перед Тобою серце моє, немов книгу, сповнену недоліків та прогрішень, і з великим стогоном прошу прощення. Омий мене, Господи, від усякої скверни, якою я поплямив душу та тіло моє, посадив мені, благословенний Спасителю, світло духовне, яке провадить до праведності і засвітить дорогу щастя. Споглядаю на діточок наших. Напишіть імена та прохання в коментарях, що є квітами Твого небесного квітнику. Захисти їх, Господи, від усіх невидимих і видимих ворогів, покрий їх крилами Твоєї благодаті, хай їхні діла великі та малі будуть освячені Тобою, щоби через них прославлялася слава Твоя, обдаруй їх здоров'ям та силою, не лише фізичною, але й духовною, очисти їх від недуг та печалей, щоби їхні душі й тіла були вільні від будь-яких тяжінь, проведи їх по стежці життя, відкриваючи їм істину Твоєї безмежної мудрості, скеровую до Тебе молитву, Господи, з бажанням віддати свою волю на керівництво Твого премудрого провидіння. Будь, просимо, нашою надійною опорою в усіх життєвих клопотах, веди нас по шляху покаяння та перемоги над гріхом. Ти єдиний, хто знаєш всі таємниці серця нашого, і лише Ти можеш нам допомогти подолати нашу смертну слабість. Словами невмовчного благоговіння кланяюсь Тобі, Господи, і весь свій рід всіх наших дітей покладаю в Твої всемогутні руки. Вірую в Тебе, Отця, Сина і Святого Духа, в триєдиного Бога. В продовження цієї молитви я прошу щирого благословення усіх нас, у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, наш Господи Ісусе Христе, слава Тобі на віки віків. Амінь. Отче наш Небесний, Вседержителю землі та неба, що стоїш над усіма сутностями і явищами, просимо Тебе, склонивши голови свої перед Твоєю нескінченною величчю і благодаттю, віддалімо себе від земних тривожностей, аби зосередити наші душі на Твоїй святій присутності. О Господи, великий суддя і царю всього творіння, смиренно визнаємо свою недосконалість і слабість, наші гріхи та провини, що ними навантажили собі душі, хоча і прагнемо бути відображенням Твоєї безмежної доброти, знаємо, що часто спотикаємося на шляху до Твоєї святості, поклоняємося Тобі, Всевишній, і з великим тремтінням звертаємося з проханням про Твоє заступництво та благословіння для наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Боже, якими ніжними квітками є душі їх, покладені в наші руки для догляду, ми благаємо, Отче, дай нам мудрість виховати їх у праведності, вірі, яка переносить гори, та в любові, яка об'єднує серця. Оберігай, Господи, їхні незахищені душі від спокус земних та духовних, Вкривай їх своїм панцирем благодаті від злоби цього світу, проведи їх через тернисті шляхи життя неушкодженими, так що кожен крок їх був би під Твоїм незримим, але вічним пильнуванням. Засвідчуємо, Господи, Твою всемогутність та милосердя, Твою велич і непорушність законів, що ними управляєш всесвітом, наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Віддаємо під Твоє вічне крило, віра в Тебе незламна та безмежна. Завдяки Тобі, святий Отче, що дав нам здатність батьківства, ми маємо можливість ділитися Твоєю, створюючи енергією. Допоможи нам виконувати цей священний обов'язок з гідністю.